Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене такоси, смачна закуска чи смачний перекус, хрумкі лавашики та соковита начинка. Тут підсмажую до готовності фарш. У мене цього разу курячий, фарш з цибулькою. Недовго до готовності, щоб не був сухий. Тут пару грибочків на грилі. Ще в мене було трішки помідорів, перетертих блендером. Дякую. Я просмажу з ними м'ясо, щоб було соковитіше. Буду в такі заготовки такосів. Такий лаваш маленький. Буду викладати начинку. У мене це підсмажене м'ясо, помідори, гриби та салат. Викладаю підсмажене м'ясо. Воно досить соковите, тому я соусу не буду додавати. Помідори, гриби на грілі та салат. Можна змастити трішки олією, а можна на сухій пательні. Підсмажую. Підсмажуємо злегка до хрумкої скоринки і все, будемо пробувати. Ось такі у мене такоси. Зовні хрумкі, всередині соковита начинка.